Чи забороняється на дорозі зі смугою для руху маршрутних транспортних засобів, позначених відповідними знаками, рух і зупинка інших транспортних засобів? Там, де ми маємо смугу для руху маршрутних транспортних засобів, по ній дозволено рух, звісно, маршрутних транспортних засобів, тобто це автобуси, тролейбуси, а також маршрутні таксі, трамваї, якщо відповідно є трамвайні колії. По цих смугах рухаються маршрутні транспортні засоби, але крім них дозволяється рух також таксі і велосипедистам. Велосипедистам за відсутності велосипедної доріжки. В тому числі таксі та велосипеди можуть зупинятись для посадки-висадки пасажирів на правому смузі, смузі для руху маршрутних транспортних засобів. Але що ще цікавим є те, що на смугах для руху маршрутних транспортних засобів інколи являються зупинки для маршрутних транспортних засобів. На зупинках таксистам зупинятись для посадки-висадки пасажирів буде заборонено. Зупинки то лише для маршрутних. Відповідно на дане питання ми оберемо відповідь 3. Дозволяється рух на самих смугах і зупинка на самих смугах тільки для маршрутних транспортних засобів, для таксі і велосипедистів. Третя відповідь буде в даному випадку достовірною.